Привіт усім! Сьогодні хочу зняти відеоогляд свого кутера. Основний інструмент, який я використовую при виготовленні всіх видів своїх ковбас, таких як варені ковбаси різного виду, лікарська, молочна, сардельки, сосиски різних видів, а також варено-копчені ковбаси, такі як шинкова, дрогобицька, сервілат, краківська ковбаска, шинки з різними добавками, такі як шинка із сиром, із курагою, із чорносливом, також із фісташками я роблю. Це незамінний помічник при виробництві всіх цих видів ковбас. Зараз я не уявляю, як можна зробити всі ці ковбаси без цього приладу. Він дуже допомагає, дуже зменшує кількість часу для виготовлення, а також робить набагато якіснішу продукцію. Ковбаси виходять набагато соковитіші, кращі на зрізі. Об'єм чаші тут 10 літрів. За один раз можна переробити до 5 кг м'яса, але я стараюся вкидати десь 3-3,5 кг для того, щоб не було великої нагрузки для мотору, для кутера, так як при великій нагрузці він може зупинятися. А цього нам не потрібно. Далі об'ясню чому. Потім по технічних характеристиках: мотор тут 1,1 кВт, 1100 Вт, може працювати як від 220 вольт, так і 380. У мене він працює від 220 вольт. По продуктивності десь приблизно я вирахував вже за рік користування ним десь 60 кг м'ясної сировини для варено-копчених ковбас і 30 кг для варених ковбас, так як варені ковбаси потребують більш мілкого помолу. Так, далі по частота обертів валу 1400 обертів за хвилину, частота обертів чаші 15 обертів за хвилину. Зроблено цей кутер в Німеччині. Купляв я його БУ вже, він вже був старенький, йому вже, мабуть, десь до 20 років. На самому моторові указаний рік виробництва 1996 рік. Ну, але це сам мотор, можливо, кутер зроблений вже пізніше. Коштував він мені 800 доларів. Для такого прибору це небагато. Я думаю, хто розуміє, це не дуже великі гроші, але все одно потрібно, щоб він окупився. На що обов'язково звертайте увагу при виборі кутера, коли ви хочете купити кутер, це обов'язково об'єм чаші, щоб було не менше 10 літрів, якщо це для домашнього використання, для невеликої кількості роботи. Потім звертайте увагу на потужність двигуна. Вона повинна бути не менше 1 кВт, тому що менше 1 кВт двигун не справиться з тією нагрузкою, що потрібно, щоб перемолоти м'ясо в емульсію. Так, потім на що ще хотілося б звернути увагу, це односторонній вал. Він буває двосторонній, коли з однієї і з другої сторони вал. Чому краще односторонній? Тому що в процесі обробки м'яса м'ясна емульсія, фарш налипає на наш вал, також частини плівки, які залишаються, можуть в м'ясі, можуть налипати на вал і виносяться на наружну сторону кутера, можуть вбризкуватися. Потім те, що намотане на вал, може зупинити кутер. А при зупинці кутера треба поправляти фарш, потім знову його запускати кутер. А все це для нас час. І коли ми дуже довго перемелюємо м'ясо, воно може у нас нагрітися вище 12 градусів, і потім можемо на виході отримати брак. Це нам, звичайно, не потрібно. Тут є у мене невелика є доробітка, така ось щиток для зняття фаршу із цього валу. Так, тому що все одно намотує на цей вал фарш, і потім може або зупинитися кутер взагалі, або виносить сюди ось цей фарш. Так, тобто самі головні нюанси — це потужність двигуна раз, потім односторонній вал — це друге, і об'єм чаші — це третє. Ну і, звісно ж, ціна, тому що гарний кутер коштує в районі беушний, в районі 1500 доларів мінімум, це беушний. А знайти такого типу, як у мене, достатньо тяжко, тому що вони далі або вже дуже дорогі, або є такі схожі, але з менш потужним двигуном. Він, я думаю, може не справлятися із переробленням м'яса, особливо для варених ковбас. Вони більш підходять кутера, двигун, у якому потужність менше 1 кВт, більш підходить для обробки овочів, фруктів. Там їх також використовую для таких цілей. Так, зараз розберемо наш кутер, його недовго розбирати. Якраз подивлюся, в якому там стані у нас наші деталі. Можливо, десь щось треба поміняти. Тут іде ремінний привід на чашу. Так, він може з часом розтягнутися. Так, все розібрали.
Ось такий вигляд має кутер всередині. Тут іде прямий привід на вал, основний вал, і далі роздатка на чашу. Ось так. Тут стоїть конденсатор, це для того, щоб мотор працював від 220 вольт. Ремішок в нормальному стані. Тут треба слідкувати за підшипником. Мотор уже достатньо старий, трошки поржавів. Ось і увесь огляд. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося відео. Також я в себе на каналі проводжу розіграші кожного місяця. Для цього переходьте в мій телеграм в описі під відео. Всім мирного неба!